Короткий гайд, як викликати собаню. Це працює з багатьма тваринами, як і з тими, в кого лапки, так і з тими, хто плазує, але останніх ми краще не будемо сюди викликати. Річ у нюсі, який настільки потужний, що шкіряним і не снилося. Внюхуємося в це детальніше. Котики. Вони вловлюють навіть найдрібніші аромати, недоступні нам, шкіряним. Саме тому якісь легкі запахи, що здаються людям приємними, можуть викликати у котів сильний дискомфорт, як от парфуми, побутова хімія, цитрусові. На піднебінні у них розташований цікавий орган, який називають органом Якобсона. Це додатковий інструмент, що допомагає аналізувати феромони та концентруватися на окремих запахах. У людей такий теж є. Саме він допомагає муркотунам аналізувати мітки території, шукати партнерів, розпізнавати інших тваринок. І коли котик сприймає запах, він не просто вдихає його, а може відкривати рот і піднімати верхню губу. Це називається флеменова реакція. Поспостерігайте за своїми домашніми хижаками та діліться в коментарях, чи вловили ви таку реакцію у них. Слони. І це рекордсмени за кількістю генів нюхових рецепторів серед ссавців. В них їх аж дві тисячі, а от у людей приблизно дев'ятсот. Слони здатні відчувати їжу та джерела води, розташовані на відстані десятків кілометрів, тому вони й махають своїми хоботами вперед-назад, щоб зібрати нові запахи, які є водночас близькими та далекими. Може здаватися, що вся магія відбувається саме у хоботах, інакше навіщо їм такі чудернацькі органи? Насправді ж, річ більше у мозку слонів, де розташовані сенсори нюху, а хоботи – це лише допоміжний придаток. Ведмеді. У них також один з найдосконаліших органів нюху серед тварин. Для порівняння, нюх собаки перевершує наш приблизно у сто разів, а нюх ведмедя у дві тисячі сто разів чутливіший за людський. Умовно, якщо ви десь у лісі і вирішили перекусити канапкою, якийсь ведмідь з найвіддаленіших хащ буде не проти скласти вам компанію. І така особлива неврологічна основа нюхових здатностей ведмедя лежить в його нюховій цибулині, частині мозку, яка є такою собі базою даних запахів. Вона відповідає за обробку всіх ароматів. І у ведмедів ця цибулина у п'ять разів більша за нашу. Тому ці тваринки можуть відчувати інших звірят на відстані понад тридцять кілометрів. Собані. Ці звірята і взагалі ходячі детектори запахів. Вони розрізняють їх у кількості приблизно п'ятсот тисяч. Завдяки цьому песики здатні не просто відчувати запах чогось смачненького, а й навіть розкласти запах на складники, тобто розрізняти окремі інгредієнти. Тому вони й бувають такі прискіпливі до нового корму. А що там із мокрими носами песелів? Завдяки спеціальним залозам, які зволожують поверхню носа і виробляють спеціальний секрет, собані краще вловлюють молекули запахів, і робити це вони можуть на відстані до одного кілометру. Також гавчики, як відомо, можуть навіть відчувати запах страху. Тобто, коли у стресовій ситуації у людини виділяються певні гормони, собакини відчувають цей специфічний запах. Скільки штанів було подерто через це в дитинстві? Бджоли, зокрема медоносні, вони відчувають запахи навколишнього середовища на відстані у двадцять разів більше, ніж ми. Для них це дуже Для пошуку нектару. До речі, бджоли сприймають запахи деяких квітів, які людина не відчуває. То як саме працює їхній нюх? Біля основи черевця бджоли розташована залоза, яка називається залозою Насонова. Вона виділяє феромони, що допомагають розпізнавати джерело нектару, а також родичів або якусь загрозу. Бджоли навіть можуть відчувати запахи, обмацуючи предмет вусиками. Змії. Усі вони мають впізнавані вузькі ніздрі, схожі на тріщини, через які в їхній організм потрапляє кисень. Але запах вони вловлюють через язик. Він у них роздвоєний, або, як його ще називають, вилкоподібний. Коли змія висовує язик з пащі та ворушить ним, вона збирає молекули запаху в повітрі. Як тільки язик виконає свою роботу, він передає сигнали органу Якобсона, про який ми вже згадували. Та це ще не все. Вилкоподібний язик змій можна поділити на дві частини, які допомагають плазунам орієнтуватися, з якого напрямку йде запах – зліва чи справа. Це сприяє навичкам полювання і пошуку партнерів. Акули. Так, вони відчувають запах у воді. Про їхні таланти всі ми добре знаємо з фільмів, які часто завершуються трагічно. Та це вже зовсім інша історія. Акули здатні відчувати кров у воді на відстані до п'яти кілометрів, а щоб дістатися до її джерела, вони можуть досягати неймовірної швидкості. Органи нюху в акул знаходяться між нижнім і верхнім носовими отворами. Через них вони втягують воду в носові порожнини і таким чином винюхують свою здобич. Звісно, така чутливість притаманна їм ще й завдяки іншим дарам природи. Наприклад, у них є ще й бічна лінія, що розташована на шкірі вздовж обох боків тіла акули, яка дає змогу виявляти рух у воді навколо себе. Ця бічна лінія заповнена чутливими борознами, але їхній нюх, звісно, неабияк вражає. Можна було б поаплодувати, якби вони не гострили на людей зуб. У всіх сенсах. Як бачите, хтось зі звірят відчуває запахи за десятки кілометрів, хтось буквально бачить носом, а хтось читає повітря як відкриту книгу. Тому петбатьки часом можуть покладатися на нюх своїх приручених хижаків. Він не підведе. Кожному носику бажаємо бути здоровим і завжди відчувати, з якого напрямку доноситься аромат смаколиків. Не забувайте підписуватися на наші соцмережі. Зустрінемося в наступних випусках.